Друзі, доброго дня! В попередніх відео ми налаштовували інструменти аналітики Google, а саме Google Аналітики 4 та Google Tag Manager. А починаючи з сьогоднішнього відео, ми розпочнемо налаштовувати інструменти для аналітики та реклами від Meta. А саме я покажу, як встановити піксель Фейсбука на ваш сайт. Хочу звернути увагу на те, що ви можете встановити піксель Фейсбука на сайт двома способами. Перший спосіб – це пряма вставка пікселя, тобто кода його в сайт. І другий спосіб – це вставка через Google Tag Manager. Перший метод розміщення пікселя Фейсбука в подальшому має обмежений функціонал. А ось другий метод дає безмежний функціонал та з ним зручніше працювати. Тому я покажу вам другий метод, а саме встановка пікселя Фейсбука на сайт через Google Tag Manager. Як ви вже зрозуміли, у вас повинен бути встановлений Google Tag Manager на ваш сайт. В попередніх відео ми показували, як це зробити. І так, давайте перейдемо до практичного заняття, і на практиці я покажу, як це все реалізувати.
І так, в першу чергу нам треба створити піксель або знайти вже діючий піксель в бізнес-менеджері Фейсбука. Заходите в Google і пишете «Бізнес-менеджер Facebook». Саме перше посилання, це воно і буде. Заходимо в нього. Якщо у вас ще немає бізнес-менеджера, у вас буде крок, де треба його створити. Створення там буквально пишете назву цього бізнес-менеджера і підтягуєте свій профіль Фейсбука. І створиться ваш бізнес-менеджер. Коли ви зайдете в бізнес-менеджер, вам треба зайти. До речі, цей інтерфейс бізнес-менеджеру може бути різний. Тому вам треба в першу чергу знайти таке посилання в меню, яке називається «Менеджер подій». Натискаєте на нього і ви переходите в менеджер подій, де вам треба зайти в ось сюди в лівому меню в джерела даних. Далі вам треба натиснути ось цей зелений плюсик «Підключити джерела даних». Далі вибрати інтернет і кнопку «Підключити». Я підключати не буду, тому що в мене вже створений. Далі там наступний крок буде, треба буде вставити посилання на ваш сайт, тобто основний домен вашого сайту, а також назвати цей піксель ваш і там натиснути кнопку «Створити». Після чого в лівому ось тут меню у вас створиться цей піксель і відразу вам надасть код цього пікселя. Якщо у вас вже створений цей піксель, джерело даних, то знайти код можна ось тут. Натискаєте на новостворений піксель, і ось тут нижче є блок «Збирайте події на сайті з дії у браузері» і натискаєте «Налаштувати піксель». Далі встановити код вручну і ось робите «Копіювати код». Після чого вам треба зайти в Google Tag Manager. У вас вже зареєстрований Google Tag Manager, і тут зайти в вашу кампанію Google Tag Manager, зайти в теги і натиснути «Створити». Далі конфігурація тега натискаємо, і це буде просто довільний HTML-код. Вставляємо ось цей наш код пікселя. І нижче тригери, вибираємо All Pages, щоб цей піксель працював на всіх сторінках вашого сайту. Називаємо цей тег піксель Фейсбука і натискаємо «Створити». І не забуваємо відправити ці наші збережені дані. Все, ми додали наш піксель на наш сайт, і ось тут натискаємо тепер там, де ми брали «Продовжити», «Продовжити» і натискаємо «Відкрити огляд пікселя». І через деякий час піксель буде збирати події, і єдина подія, яку він буде збирати, це перегляди ваших сторінок. Тут пишуть, що через 30 хвилин вже почнуть події якісь відбуватися. Тому якщо у вас сайт новий, то давайте на нього зайдемо, просто зробимо якісь події, перейдемо по посиланням, і через деякий час ми вже побачимо наші дії. І ось так через деякий час в мене піксель почав працювати і збирати дані по відвідувачам сайту. І ось є вже якийсь графік, і показує відвідувачів на сайтах.